Та отож я й кажу, тому
Штани замазали.
А можна вас тоді?
В закінченому вигляді. Так що для розуміння. Ну, я прошу слово.
Декілька слов особисто. Це дуже важливо для нас, для всіх зустріч. Тому, ви знаєте, старого собаку новим трюкам не навчиш, тому я після хвилювання кажу, що буду розмовляти з вами слобожанською мовою. Мы очень благодарны вам всем за то, что у нас есть возможность сегодня в этом месте встретиться. И когда мы в 22 году сюда приехали и видели, и начали проводить переговоры о возможной встрече, мы даже не представляли, с одной стороны, объемы работ, которые нужно было сделать. Спасибо от имени всех акционеров, потому что оказалось, что мы не в одиночку что-то делаем. Мы нужны здесь, мы нужны людям, людям, которые с нами работали, и людям, которые находятся здесь. И даже вот то, что мы привносим сюда какую-то часть нашего менталитета, культуры, она, безусловно, будет иметь пользу и в этом районе, и мы будем многому учиться у вас, потому что та хозяйственность, та доброжелательность, которую мы здесь видим, она вот характерна именно для вас. И люди, которые у нас работают, ну, так получилось, ну, необычные, а очень специальные и нестандартные. В мире существует 4 предприятия, делающих такое оборудование, как вот делаем мы. Одно французское, два американских и вот украинское. И мы очень этим гордимся. И есть целые регионы, которые наше оборудование потребляют. И совсем недавно, вот до 22 года, 90% того, что мы делали, это был экспорт. И мы конкурировали, и мы представляли из себя мощную силу. И думаю, что у кого-то была надежда, что этого предприятия не будет. Но так не получилось. Мы за это время расширились.
Мы, слава Богу, здесь. Мы в Полтаве, мы в Польше, мы в Узбекистане на сегодня. Потому что Узбекистан для нас, ну, так оказалось, как такой же регион.
Реагувати на виклики сьогодення дозволили нам зберегти робочі місця, продовжити діяльність на благо суспільства та економіки України. І сьогодні є прикладом успішної взаємодії держави та бізнесу. Та організації нового виробничого об'єкта Закарпатської дільниці ПрАТ «Турбогаз».
Давайте не по сценарію, кілька слів. Звісно, я хотів, щоб до нас заходили підприємства, ставали великими платниками податків. Не знаючи один одного, звісно, що був певний сумнів. Не то, що вдасться реалізувати, от що був сумнів.
Я ж кажу, це ж було кепські ваші настрої.
Я взагалі налаштований завжди оптимістично, молодець, але я би хотів подякувати Світлані.
Підождіть, ви порушуєте регламент.
Я не дякую Світлані.
Ви порушуєте регламент.
Враховуючи те, що на Березянщині трудового ресурсу є обмаль, зато добре, коли заходять високотехнологічні підприємства, де працюють спеціалісти, інженери. І хай Березянщина буде високоінженерним, культурним, мистецьким, спортивним регіоном. Вам успіху!
Так, і бо коли ми з нею зустрілись, вона ще не була радником. Вона була нашим товаришем, колегою пліч-опліч. Тому, Світлана Івановна, зачитайте наказ.
Приватне акціонерне товариство «Турбогаз» щиро дякує Світлані Богдан за підтримку та допомогу у важливий для компанії період, сприяння у пошуку виробничого майданчику для релокації заводу та надійне партнерство. Ми високо цінуємо вашу активну життєву позицію, гарну ділову майстерність, організаторські здібності, відповідальність та ініціативність. Завдяки таким людям, як ви, будь-які виклики стають доланними.
Дуже вам дякую. Дуже дякую. Хочу сказати буквально декілька слів. «Турбогаз» – це одне з харківських підприємств з дуже великою кількістю інтелектуальної праці. Більше 200 інженерів, які є у складі компанії. Тобто поєднати інтелект цього підприємства з місцевістю Закарпаття – <laughs> це ще той квест. Ну, насправді виграли з цього, я думаю, що всі. І підприємство, бо воно має абсолютно безпечну локацію, яка ну, і співробітникам дає спокій, якого нема в Харкові, і плюс місце, з яким можуть всі партнери з «Турбогазом» працювати.
Знайти локацію, яка б відповідала вимогам, це теж було достатньо складно. Дуже ще хочу подякувати Закарпаття Обленерго, бо з ним було достатньо легко отримати сюди достатньо велику потужність по електриці. І з ними працювати теж дуже-дуже гарно. І сподіваюся, що оце поєднання, отакий симбіоз менталітету Закарпаття і харківських інтелектуальних можливостей дасть і поштовх розвитку далі і громаді, і допоможе самому підприємству з точки зору безпеки, з точки зору розвитку. Дуже вас вітаю з цією презентацією, відкриттям відкриття.
Ну, установа потужності 7 метрів. Але обладнано 6.
Ну, по-перше, для нас велика честь, тому що дійсно це підприємство входить в п'ятірку у своїй галузі по складності в світі виготовлення от таких матеріалів, які ми виготовляємо. І це бути в п'ятірці в світі і бути ще в Закарпатті, це велика честь для нас, для Березного, Березного, це дійсно, ну, це потужно, це дуже потужно. Те, що ми разом всі закарпатці отримали таку довіру, це для нас виклик. І як було до сьогодні, як ви говорили, що перший заступник цим займався, департамент цим займався, так, воно буде і надалі, я в цьому твердо переконаний. Тому що той фронт, який тримають військові, без економічного фронту він існувати не може. Без тих податків, без тої підтримки ми війну не виграємо. Тому цей економічний фронт нам, це наш виклик в цій війні разом. Я дякую, що ви прийшли. Дякую, що ви пройшли складний шлях, але не
Важлива подія для вас. Хочу сказати, що кожен керівник отримує оцінку по результатам роботи свого підприємства, організації, установи. Я вважаю, що ви заслуговуєте на найвищу оцінку. Сам я 11 років своєї кар'єри присвятив Харківщині. Крайніх три надважливих роки я був там, тому ми з вами дуже близькі і знайшли спільну мову буквально з першого дня. Тому від себе особисто, від начальника 94-го прикордонного загону нагороджується грамотою голова правління Поступова Олена Вілівна та колектив ПАТ «Турбогаз» за вагомий внесок в зміцнення обороноздатності української держави, допомогу військовослужбовцям відділу прикордонної служби Великий Березний, яка прискорює нашу спільну перемогу.
Вся организация чем только может помогать.
Стан плюс 55-60. І Сергій Вікторович в ті часи він був головним інженером компанії, разом з ними пройшов той непростий шлях. В тій зоні я вже показувала, що я не буду розказувати про всі ці 50 років. Це була дуже така непроста історія. Це були і зльоти, це були і падіння, це була і стагнація, воно було визвано не тільки там.
Предлагаю каждому отрезать себе по кусочку мяса, потому что мы из этого сделаем сувенир.
Так, перепрошую, техніка безпеки, тому хто там касочки, шапочки, халатики.
Що ми змогли зробити за цей короткий термін. Такі тяжкі часи для нашої держави. Ми не зупинились, ми робимо, ми працюємо. Дивіться, в Полтавській області теж дуже оперативно вийшли. Після цього запустився займатися як експортом, але і так і допомагати Україні у нафтогазовій, енергетичній сфері. Ми потенціал. Тому прошу вас.
Це як об'єкт підвищення небезпеки, в чому це проявляється? Тобто проводяться розвантажувальні роботи, зварювальні роботи, токарні роботи. Тому перше правило на таких об'єктах — це цінування безпеки та здоров'я життя людей. Так як у нас в гостях, тому перше правило, що пересуватися так як ми знаходимося в самому серці варильні та цеха, прошу пересуватися в
Власне потреб. Потроху обживаємо дану локацію.
Звідси відбувається керування стендом випробувань. Власне, шафа власних потреб, яка керує силовим обладнанням, шафа управління.
Відео зроби, фотки мені поки.